На висоті десять тисяч метрів, десь між Сіетлом і Портлендом, чоловік у темному костюмі допиває останній ковток бурбону. Він знає, що лише за кілька хвилин розпочнеться його геніальний план з викрадення літака. За вікном густі хмари, що пророкують дощ. У салоні стихає гул розмов. Стюардеси розносять напої. Вони ще не знають. Пасажири ще не підозрюють, що людина, яка знаходиться поруч з ними, вчинить ідеальний злочин і не понесе за це покарання. Ден Купер. Його ім'я Фантом, його справа загадка, а головне, можливо, він досі десь серед нас. двадцять четвертого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, напередодні Дня подяки, аеропорт Портленда, як завжди, був забитий людьми. Ніхто би не звернув уваги на чергового чоловіка середнього віку у діловому костюмі, який спокійно підійшов до стійки авіакомпанії Northwest Orient Airlines і купив квиток в один кінець. Його ім'я Ден Купер, або принаймні так він себе назвав. Без багажу, з одним портфелем у руці. Він зайняв місце вісімнадцять С у літаку Boeing сімсот двадцять сім рейсу триста п'ять до Сіетла.
Літак піднявся у повітря о чотирнадцятій п'ятдесят. Салон був заповнений на третину. В ньому знаходилось тридцять шість пасажирів. Купер зайняв своє місце в хвості літака неподалік від крісла стюардеси.
Ну, поки що наша історія має стандартний характер. Люди часто літають на ділові зустрічі без додаткового багажу, особливо коли штати знаходяться недалеко один від одного. Багато компаній мають офіси у різних точках країни, і кожного дня безліч американських робітників можуть літати з одного в інший. Але на десятій хвилині польоту Купер зупиняє стюардесу в проході і простягає їй записку. Флоренс Шафнер, так звали стюардесу, не хотіла її читати.
Чоловіки часто залишали їй свої номери, тож вона розцінила цей жест як флірт. Але Купер нахилився ближче і прошепотів: «Міс, вам краще глянути на це. Я маю бомбу».
Коли вона розгорнула цю записку, серце пішло в п'яти. Ден Купер наказав їй сісти поруч, після чого він відкрив свій портфель. Серед червоних проводів і циліндрів щось виглядало дуже сильно схожим на вибухівку. На невеликому клаптику паперу, що вручив Купер Флоренс, були написані умови: двісті тисяч доларів готівкою у немаркованих двадцятидоларових банкнотах, два комплекти парашутів, основний і запасний, обов'язково Спортивного типу, а не військового. Заправка літака у Сіетлі. Купер попередив, літак не повинен приземлятись в Сіетлі, поки гроші та парашути не будуть готові. Інакше він підірве бомбу. Стюардеса без зайвих запитань забирає записку і швидко прямує до кабіни пілотів. Останні передали свої вимоги диспетчерам, а ті поліції та Еф Бе Ер, щоб розробити план дій. Але часу на роздуми просто немає, тому влада і пілоти вимушені йти на умови Дена Купера. Поки збирали гроші та шукали парашути, літак понад дві години кружляв над аеропортом. Пасажирам повідомили, що затримка пов'язана з технічними причинами, ну, щоб уникнути паніки. Врешті-решт літак приземляється, і Купер знову дає чіткі накази.
Заправити літак і вимкнути світло в салоні, щоб снайпери не могли бачити, що відбувається всередині. Навіть турботливо попросив, щоб після посадки пілотам передали їжу, адже, за його словами, намічалося шоу.
Коли йому передали гроші та парашути, він відпустив всіх пасажирів та двох стюардес. Ще одна бортпровідниця, два пілоти та бортінженер залишились в літаку. Тепер Купер висунув вже нові вимоги.
Летіти на південний схід у бік Мехіко на мінімально можливій швидкості приблизно сто вісімдесят п'ять кілометрів на годину і на висоті не більше трьох тисяч метрів. При цьому шасі літака мають бути випущені, а закрилки крил опущені на п'ятнадцять градусів.
Пілоти, звісно, були дуже сильно стурбовані такими умовами і одразу попередили, що при таких умовах палива не вистачить, щоб долетіти до Мексики. Тоді Купер погодився зробити зупинку у місті Ріно у штаті Невада для дозаправки. Летіти туди було приблизно дві години. О дев'ятнадцятій сорок літак знову підіймається у небо. Купер наказує всьому екіпажу запертись у кабіні пілотів. Останнє, що бачила стюардеса, як Купер щось прив'язує до пояса. Так, він не збирався летіти до Мехіко. Після того, як екіпаж зачинився, він швидко попрямував до хвоста літака і відкрив двері з бортовим трапом. Пілоти одразу розуміли, що відбувається після того, як загорілася сигнальна лампочка, яка означала різке падіння тиску в салоні.
За кілька хвилин командир екіпажу через гучний зв'язок запитав, чи все в порядку і чи потрібна йому допомога. Відповідь була короткою та різкою – відмова.
Ще за п'ятнадцять хвилин літак увійшов у щільний грозовий фронт. Видимість майже зникла, а несподіваний потік повітря змусив хвіст літака різко піднятись вгору. Пілоти ледь встигли вирівняти літак, перш ніж знову взяти ситуацію під контроль. Так, я думаю, ви вже зрозуміли. Саме в цей момент Купер стрибнув. І це був останній раз, коли його бачили. Ніяких наказів від загадкового пасажиру більше не було. Пілотам довелось садити літак в місті Ріно прямо з випущеним кормовим трапом. З кабіни пілотів його не можна було закрити. Літак відразу оточили поліція та агенти Еф Бе Ер. Перше, що зробили пілоти і Еф Бе Ер, звісно, обшукали літак. Але ні Купера, ні грошей, ні парашутів, ні бомби в салоні не було. Він дійсно зник. І та сама бомба, яка всіх хвилювала, зникла разом із ним. Це означало лише два варіанти. Купер взяв її з собою під час стрибка, що могло бути вкрай ризиковано, або ж вибухівки взагалі не існувало. І це був муляж. І на цьому моменті починається найцікавіша частина історії – розслідування, яке навіть отримало кодову назву Норд Джак. Усі хотіли будь-якою ціною дізнатись, хто в біса цей чоловік, що має зухвалість викрадати цивільний літак, погрожуючи бомбою, та ще й вимагати у влади двісті тисяч доларів. Еф Бе Ер взагалі дуже довго аналізувало цей момент з бомбою. Якщо це був блеф, то Купер майстерно скористався людським страхом, створивши таку собі ілюзію загрози. Але якщо бомба була справжньою, що ж з нею сталося після стрибка? Він позбувся її в повітрі, вона загубилась разом із ним. Пізніше експерти все-таки дійшли до висновку, що вибухівка швидше за все була просто фальшивим пристроєм, можливо, зробленим з картону чи пластику. Купер міг легко позбутися її, просто викинувши перед стрибком. Але це лише більше зміцнило його репутацію як генія маніпуляції. Еф Бе Ер продовжує вивчати салон літака. Вони знаходять більше шістдесяти відбитків пальців, які не належали ні пасажирам, ні екіпажу, та не значились у картотеці Еф Бе Ер, та записку, яку Купер спочатку передав стюардесі, а потім забрав. Також зникли склянки, з яких він міг пити бурбон, і недопалки цигарок марки Релі. У салоні залишився і другий комплект парашутів. Від одного з них Купер відрізав кілька строп, мабуть, для того, щоб прив'язати до себе сумку з грошима. Нічого важливого на місці, в принципі, знайдено не було, тож у слідчих з'являється задача із зірочкою. Але ми можемо задатись питанням, чому ж все так важко йшло? Зараз здається, що знайти людину, яка сіла на літак, це простіше простого. Так, але тільки не у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Тоді авіаційна безпека була геть іншою. Для посадки на літак не потрібно було пред'являти документи, не перевіряли багаж, а купити квиток можна було за готівку біля стійки авіакомпанії. Використання фальшивого імені взагалі було тоді звичайною практикою, і ніхто не ставив зайвих питань. Купер скористався цією прогалиною в системі, що дозволило йому Зникнути безслідно. Знаючи це упущення системи, слідчі були в паніці. У штаб-квартирі агентства повітря буквально дзвеніло від напруги. Детективи тривожно перегортали документи. Карта північно-західного узбережжя США була обклеєна десятками міток. Сигаретний дим крутився в повітрі, а агенти вели довгі обговорення, намагаючись скласти портрет злочинця, який обіграв систему і зник, наче привид.
Якщо він ще живий, ми його знайдемо.
Першим великим кроком стало опитування всіх пасажирів і членів екіпажу. В салоні літаків не часто трапляються такі ситуації, тому багато хто з них пам'ятав кожну дрібницю.
Він був надто спокійний. Навіть коли передав ту записку, він усміхався, наче це просто рахунок у ресторані.
Згадувала одна зі стюардес.
Я думав, що він бізнесмен. Знаєте, ті серйозні хлопці, які літають по зустрічах. Але коли почув, що він стрибнув, це було як у фільмі.
Сказав інший пасажир.
Проте жоден із них навіть не міг припустити, ким насправді був Купер. Але вони описали викрадача як чоловіка середнього віку, приблизно сорок-п'ятдесят років, з темним волоссям і спокійною, впевненою поведінкою. Після обшуків літака одразу почались пошуки в районі передбачуваного приземлення Купера. Основна теорія полягала в тому, що він стрибнув десь у лісовій місцевості між штатами Вашингтон і Орегон, неподалік від річки Колумбія. Туди були відправлені сотні агентів, які прочісували територію у пошуках будь-яких слідів, залишків парашута, грошей або навіть самого Купера. Але всі ці зусилля виявились марними. Федеральне бюро розслідувань тоді не просто шукало викрадача, воно намагалось врятувати свою власну репутацію. Ну просто уявіть, найбільш впливова спецслужба США, яка розкриває злочини найскладнішого рівня, раптом безпорадна перед одним чоловіком у костюмі та сонцезахисних окулярах. Вони прочесали тисячі квадратних метрів у лісах Орегону та Вашингтону. Вони витратили мільйони доларів на пошуки. Вони допитали сотні підозрюваних, але все марно. Жодних слідів, жодних доказів, нічого. Що у цій історії було очевидно? Що Ден Купер – це псевдонім. Сподівання знайти його за іменем швидко розвіялись, проте випадковий збіг обставин створив новий міф. Один із місцевих дрібних злочинців мав ім'я D B Cooper, і його на короткий час затримали для допиту. Один із журналістів невдало інтерпретував цю інформацію, і вона миттєво розлетілась у ЗМІ. І попри спростування поліції та Ф Б Р, таємничого викрадача літака почали називати саме D B Cooper, ім'я, яке навіки закарбується в історії. Через три тижні після викрадення в редакцію Los Angeles Times приходить несподіваний лист від імені Купера. Він заявляв, що його дні полічені, і викрадення літака було його способом забезпечити себе на решту життя. Але згодом з'явились і інші листи, навіть ціла купа листів, які стверджували, що цей злочин – символ перемоги над системою.
Я просто застосував те, чого навчив мене дядько Сем, і ось я дуже багата людина. Йшлося в одному з повідомлень.
Проте жодне з них не допомогло Еф Бе Ер просунутися в розслідуванні. За наступні кілька місяців Еф Бе Ер створило список із понад восьмисот можливих підозрюваних. Агенти працювали без відпочинку. Телефонні дзвінки не вщухали ні на хвилину.
Якщо він дійсно є в цьому списку, ми його знайдемо. Якщо він взагалі тут є.
Сотні імен, десятки підозрілих збігів, але жодного чіткого доказу. Купер ніби зник у повітрі. Більшість із них були виключені після перевірки алібі або інших доказів, але слідчі все-таки деяких відзначили. І ось були головні підозрювані.
Річард Флойд Маккой, колишній військовий і парашутист, який менш ніж через п'ять місяців після викрадення літака Купером здійснив дуже схожий злочин.
Він також захопив літак, також вимагав гроші і також потім стрибнув з парашутом. Але, на відміну від Купера, його швидко знайшли і швидко заарештували. Але він завжди заперечував будь-який зв'язок з Купером. Більш того, у ніч злочину він мав алібі, перебуваючи в Лас-Вегасі.
Кеннет Крістенсен, колишній військовий парашутист і працівник Northwest Orient Airlines, тієї ж авіакомпанії, літак якої був викрадений.
Його брат вважав, що Кеннет міг бути потенційним Купером, бо після викрадення він раптово розбагатів, але Еф Бе Ер не знайшло достатніх доказів.
Дуейн Вебер, чоловік, який перед смертю зізнався дружині: «Я D B Cooper». Він мав кримінальне минуле, служив у війську і добре знався на парашутах. Його дружина повідомила, що він мав дивні кошмари, в яких марив про падіння з висоти.
Однак знову доказів про його причетність не знайдено.
І Дік Лепсі, менеджер із продуктового магазину в штаті Мічиган, який зник за два роки до викрадення Боїнгу.
Рідні кажуть, що впізнали його за фотороботом. Крім того, за їхніми словами, він носив такі ж краватки та такі ж туфлі, які були на викрадачеві. Так, кожен з них мав деякі збіги, але не мав чітких доказів. Ні відбитки не співпадали, ні підтверджені зв'язки з літаками, і врешті-решт Еф Бе Ер так і не змогло довести, що хоч один з них був тим самим чоловіком у темному костюмі з бурбоном у руках. Єдиною фізичною зачіпкою на той час була Краватка, залишена на сусідньому кріслі поруч з місцем Купера. Це був темний аксесуар із перламутровою шпилькою, яку він залишив перед стрибком. Але при детальному вивченні частинок Д Н К на цій краватці ніяких співпадінь зі зразками підозрюваних виявлено не було. Тому, ну блін, знову невдача. Тож слідство припустило, що частинки могли взагалі не належати викрадачеві. Він міг позичити краватку або взагалі купити стару. Але інша речовина на аксесуарі, титан, могла дати слідству деяку зачіпку. На початку сімдесятих років титан застосовувався, ну, не надто широко. На їхню думку, Купер міг працювати на хімічному чи металургійному підприємстві. А дослідивши, які підприємства залишились працювати, то цілком ймовірно, що Купер міг працювати на заводі, де збирали ті самі боїнги. Можливо, саме через це він міг так добре розбиратись в роботі літака. Але пройшло декілька років. Потім ще декілька, і ще, і ще. Слідство заходить просто в глухий кут. Просто тепер уявіть рівень приниження федеральної служби. Злочинець, який пограбував уряд, просто зник у повітрі. Це був ляпас усій системі. Купер не просто втік, він зробив це зухвало, впевнено і не залишив жодних зачіпок. У коридорах штаб-квартири Еф Бе Ер це називали справою привидом. Вона вислизала з рук агентів, змушувала їх знову і знову повертатись до порожніх доказів і безрезультативних пошуків. І тільки через десять років, випадково, у тисяча дев'ятсот вісімдесятому восьмирічний хлопчик, який разом із родиною відпочивав на річці Колумбія, копався в піску на березі, коли раптом його пальці торкнулись чогось твердого. Він спочатку подумав, що це просто камінь, але, розкопавши більше, витягнув зв'язку старих банкнот, загорнутих у гумові стрічки. Він одразу передав знахідку батькові. Чоловік нахмурився, взяв купюри в руки й обережно їх розгорнув. І мало не втратив свідомість, бо це ж були справжні гроші. У трьох пачках на березі річки було двісті дев'яносто купюр. Сім'я вирішила бути добропорядними громадянами, тому вирішили розповісти слідчим про знахідку. Вони її перевірили. І бінго! Номери банкнот збігались з тими, що були передані Куперу. Еф Бе Ер припустило, що частина грошей могла бути випадково загублена під час стрибка, або ж Купер навмисно залишив їх у цьому місті, щоб збити слідчих з пантелику. Тому знахідка викликала більше питань, ніж відповідей.
У штаб-квартирі Еф Бе Ер панувала напруга. Вперше за роки розслідування з'явився фізичний доказ, пов'язаний із Купером.
Банкноти мали ті ж серійні номери, що й гроші викупу. Тож що це означало? Він вижив, але загубив частину грошей? Чи він помер, а гроші вимило річкою? Агенти кинули всі сили на дослідження цього сліду.
Експерти з гідрології аналізували, чи могли банкноти дрейфувати за течією. Слідчі знову прочесали район Тіна Бар, шукаючи інші купюри або бодай якийсь слід Купера. Але нічого, жодних слідів, ні злочинця, ні парашута, ні навіть інших грошей. Після місяців аналізу вони дійшли висновку. Ця знахідка не наблизила їх до розгадки. Вона лише додала ще один виток у спіралі таємниці. І Еф Бе Ер знову опинилось там, де було раніше, у глухому куті. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, після тривалих переговорів, частину грошей поділили між сім'єю Інгрем та страховиком Northwest Orient Airlines, а чотирнадцять купюр Еф Бе Ер залишили собі як докази. Але у дві тисячі восьмому році вже дорослий Брайан Інгрем, це той хлопчик, який знайшов ці купюри, продав п'ятнадцять купюр на аукціоні приблизно за тридцять сім тисяч доларів. Я нагадаю, що тоді у трьох пачках було знайдено двісті дев'яносто купюр, а решту дев'ять тисяч сімсот десять купюр так досі і не знайдено. Але ці залишені купюри у Еф Бе Ер не дали ніякого прояснення. Слідство знову застопорилось. І так вже понад двадцять років слідство гадало, хто ж з біса цей Ден Купер? Аналізуючи взагалі всі дії Купера, експерти дійшли до висновку, що він, ймовірно, мав глибокі знання в авіації. Він не лише знав конструкцію Боїнга сімсот двадцять сьомого, але й розумів технічні деталі, які не були доступні пересічному пасажиру. Його вибір літака не був випадковим. Цей тип мав унікальний кормовий трап, що дозволяв стрибнути прямо з борту. І Купер це знав. Тобто теорія того, що він працював на авіаційному заводі, розглядалась найбільше. Крім того, Купер явно володів навичками парашутного спорту, хоча вибір непридатного до використання парашута ставить це під сумнів. Він, в принципі, міг бути і військовим десантником, або принаймні мати досвід стрибків з висоти. Його спокійна та впевнена поведінка також натякала на досвід у стресових ситуаціях. Він тоді діяв методично, не панікував і контролював ситуацію до самого кінця. Але чому ж при таких вводних даних Купера не могли знайти? Адже людей, які на той час пропали з роботи на авіаційних заводах в Америці, було вже й не так багато. Тут в гру вступає друга теорія. Його не знайшли, тому що стрибок з літака закінчився для Купера трагічно. Багато експертів схиляються до думки, що ймовірність виживання була дуже низькою. Погодні умови тієї ночі були жахливими. Сильний вітер, дощ і грози. Він стрибнув тоді у темряві не маючи спеціального спорядження чи навіть банально теплого одягу. Крім того, парашут, який він обрав, був запасним і не мав керуючих строп, що ускладнювало контроль приземлення. Тож теоретично, якщо і стрибати в таких умовах, то в тебе повинні вирости або крила, або ти просто не виживеш. Хоч другий варіант слідство так і не змогло довести, тому що був обійдений кожен клаптик місць можливого приземлення. Тому ніяких висновків. Пройшло ще декілька десятків років. Слідство намагалось знайти бодай хоч щось, але марно. І врешті-решт справу D B Купера було закрито у дві тисячі шістнадцятому році. І що це значить? Що світ так ніколи й не дізнається, хто був цей чоловік, який зміг надурити американську авіацію, людей і Еф Бе Ер? Ну, як кажуть, надія помирає останньою. Є такий чоловік на ім'я Ерік Вілліс, який був на борту літака разом з Купером і був очевидцем усіх подій. Так ось, він єдина людина, яка і досі продовжує пошуки. Зараз йому за п'ятдесят, і він каже, що провів незліченну кількість годин, переглядаючи десятки тисяч документів Еф Бе Ер про Купера у пошуках будь-яких деталей, які федеральні агенти могли пропустити. Зокрема, просто, ну, вдумайтесь, він переглянув вже понад тридцять п'ять тисяч сторінок записів слідства. Також він просить і навіть наполягає передати слідству йому докази у вигляді краватки та грошей. Він впевнений, що у ті часи ще не було таких класних технологій, які є зараз. І якщо перевірити знову краватку, купюри і зразки Д Н К, завантажити у генеалогічну базу, то є великий відсоток того, що якщо і Купера не буде знайдено, то хоча б його якогось далекого родича. Але поки що докази йому не спішать віддавати. А Ерік Вілліс взагалі став справжнім фанатом цієї історії і навіть присвятив їй кілька своїх проєктів. У дві тисячі двадцять другому році він взяв участь у серіалі від Netflix D B Cooper Де ти, а також був ведучим на шоу History Channel, присвяченого пошукам доказів у справі викрадача. Це ще не весь список його заслуг. Починаючи з дві тисячі вісімнадцятого року він організовує щорічний Куперкон – конференцію, на якій шанувальники цієї справи збираються, щоб обговорити всі деталі історії викрадення літака і аналізувати нові теорії та будувати гіпотези. Також у минулому році він повинен був очолити команду волонтерів, які б вирушили до району Тіна-Бар, пляжу вздовж річки Колумбія у штаті Вашингтон, де у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році було знайдено п'ять тисяч вісімсот доларів з викупу Купера. Отже, що ми маємо? Історія Дена Купера залишається відкритою. Він був геніальним злочинцем чи просто відчайдухом, якому фантастично пощастило. Його втеча – це Холоднокровно спланована операція чи ризикована імпровізація, яка могла закінчитись фатально? Він зник у невідомості, загинув серед непролазних лісів чи, можливо, усміхаючись, спостерігав за новинами, в яких Еф Бе Ер ламало голову над його зникненням. Чи він вже міг десь почати нове життя з новим ім'ям, документами та новими пригодами? Справу закрито. Але легенда живе. Еф Бе Ер здалось, але фанати Купера ні.
Вони досі шукають правду, розглядають кожну теорію, організовують конференції, перечитують слідчі матеріали та навіть вирушують на місця можливого приземлення. Для них це більше, ніж злочин. Це історія, яка виходить за межі логіки, це загадка, яку потрібно розгадати.
І поки в повітрі залишаються запитання, легенда не вмирає, бо, можливо, десь там, у тихому барі, на узбережжі чи в маленькому містечку ще живе людина, яка, допиваючи бурбон, усміхається і каже: «Це я, Ден Купер». А я чекаю вас у коментарях, мої юні детективи, з вашими теоріями, що ж сталося з Деном Купером. Також поставте лайк і підпишіться на канал, щоб очікувати нові круті історії.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and